Фонетична транскрипція – це спеціальний запис звучання слова, звуків, речення. Транскрипція використовується в орфоепії, тому що орфоепія – це наука, яка вивчає правильну літературну вимову. Існують спеціальні позначки для фонетичної транскрипції. Дивимося у нашу таблицю. Наголос позначається рискою, вам відомий море, мати. Скісна риска біля приголосного позначає м'якість приголосного, ніс, подивилися, і пом'якшує «н». Але апостроф у транскрипції – це напівпом'якшена вимова, місто. Напівм'якими бувають губні, шиплячі, задньоязикові. Двокрапка біля приголосного – це подовжена вимова, віддаль, наприклад. Беремо далі. Дж і дз, африкати, рискою, такою дужкою позначається, дві букви позначають один звук, наприклад, джміль, джміль, дзвін, дж, дз. Це потрібно для звукобуквеного аналізу співвідношення звуків із букв під час виконання завдань у форматі ЗНО. Далі, ось вам приклад нечіткої, невиразної вимови «е» наближається до «і» ненаголошеної. Наприклад, весна. В слові зима «і» наближається до «е», зима. Кожух, «о» наближається до «у» перед складом з наголошеним «у». Так що «е» наближається до «и», чи навпаки, це один звук, а «е» наголошений – це інший звук. Далі. Дивимося навпаки дужка над У і. Це так звані напівголосні або напівприголосні, вовк, дайте. Це характерно для української мови. І коли ми записуємо в транскрипції речення, використовуємо замість паузи риску скісну. Одна риска – це на місці коми чи іншого розділового знаку, а дві риски – це в кінці речення.